We gotta try this out.
Файний виріс за проханням більшості повернув, ну і ми теж, звісно, маємо це спробувати.
Here's marshmallows and parchment paper.
Ось мої маршмеллоу.
Salted caramel, we're gonna put it in there.
Із шоколаду в холодильнику в мене тільки ця солодка парочка. Так вийшло.
two hundred degrees for five minutes.
І в аерогриль на п'ять хвилин максимум.
Oh, sweet goodness.
Звісно, звичайний би шоколад поплавився краще, але давайте спробуємо.
Okay, let's give this a try. Oh no. I'm gonna be honest with you, this is a problem.
Я вирішив спробувати два варіанти: печиво Марія і солоний крекер. Солоненький крекер. М. Як же ж це солодко і як же ж це смачно. Якщо ви солодкоїжка, як і я, то це однозначно рекомендаціон. І, до речі, з солоним крекером смачніше. Коли я їв тортик зі згущенкою, казав, що не злипнеться. А ось тут я вже не впевнений. Чого ж ви мені нічого не сказали, що в мене висить на бороді якась фігня? Тепер і відео таке буде класне. З бородою.